Виконуємо номер сім крапка двадцять сім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Будемо зводити до спільного знаменника наш вираз в дужках. У нас різниця кубів вісім – це два у кубі, один – це один у кубі, тому розкладаємо на множники. Чисельник переписали. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І другий дріб переписали. Одночергово працюємо і в других дужках. Розкладаємо чотири ікс квадрат плюс два ікс на множники, виносимо спільний множник за дужки. Спільний множник у нас два ікс. Це буде два ікс додати один. Тепер спільний знаменник – це буде добуток різниці два ікс один на тричлен. Переписали і переписали. Додаткові множники одиниця і добуток два ікс, е, різниця два ікс і один. Маємо нові чисельники вісім ікс квадрат додати два ікс і добуток два ікс відняти один на два ікс додати один. У других дужках найпростішим спільним знаменником буде добуток два ікс на суму два ікс і один. Додаткові множники добуток два ікс на суму два ікс і один, сума два ікс і один і один. І нові чисельники два ікс плюс один у квадраті і чотири ікс квадрат додати десять ікс. Тепер можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали.
Чисельники віднімаємо. І добуток різниці на суму – це різниця квадратів. І виконуємо додавання і віднімання в других дужках. Знаменник переписали. Множимо зразу. чотири х квадрат додати два х. Тут підносимо до квадрата, плюс стоїть чотири х квадрат, додати чотири х, додати один і мінус, змінюємо знаки на протилежні. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Знаменник переписали. І тут зводимо вже подібні доданки. чотири х квадрат мінус чотири х квадрат взаємознищується. Буде чотири х квадрат, два х і чотири х це шість х, і відняти десять мінус чотири х, і додати один. Тепер зводимо подібні доданки чисельнику першого дробу. вісім х квадрат мінус чотири х квадрат це буде чотири х квадрат плюс два х і додати один. І тут. І формула у нас це чотири це два в квадраті і подвойний добуток два на два, чотири х на один. Це квадрат різниці. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. На два х і на суму два х і один. І тепер скорочуємо. Три члени скорочуємо, різницю скорочуємо. І маємо в чисельнику різницю два х і один, А в знаменнику добуток два ікс на суму два ікс і один. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також виконуємо спочатку дію ділення у дужках, а потім будемо додавати. Дію множення перед дужками переписали. І ну, потім формула вже буде. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І p куб додати один розкладаємо на множники. Це буде p додати один на p квадрат відняти p додати один і множимо на один відняти p. І переписали далі дії. Скорочуємо на тричлен, і в чисельнику у нас буде, тут формула у нас квадрат першого виразу один, це один у квадраті, подвойний добуток, це p відняти один у квадраті. І в дужках два пе в чисельнику, p додати один на один відняти p у знаменнику. І тут я винесу мінус за дужки, щоб було один відняти p. Тоді нам проще буде зводити до спільного знаменника. Виконуємо дію додавання в дужках, будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник – це добуток p і суми p і один на різницю один і p. Додаткові множники одиниця, і тут сума p і один. Нові чисельники два пе і два помножити на суму p і один. І помножимо на дріб, обернений до дільника. Дію множення переписали і будемо зразу вже множити. Віднімаємо, чисельники будемо віднімати, знаменники переписали. Це буде два пе відняти два пе і мінус два.
І помножити на p додати один і на p відняти один знаменнику. І тепер два пе мінус два пе взаємознищуються. Мінус від'ємний вираз на додатній буде вираз від'ємний. І множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І помножу зразу на другий дріб. У нас квадрат, тому можемо поміняти місцями доданки, чи винести один раз мінус один і другий раз мінус один. Мінус один на мінус один буде один. І тепер скорочуємо. Скорочуємо різницю, скорочуємо суму і скорочуємо чотири і два на два. Отримаємо мінус у чисельнику один відняти p, а в знаменнику у нас два помножити на різницю p і один. І внесемо в чисельник мінус, це буде p відняти один на два пе відняти один і скорочуємо ще на многочлен. Отримаємо одну другу. Номер сім крапка двадцять сім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять сім я не поставила із підручника Математика вісім виконано.